Добрий день, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик, але спочатку відгадайте загадку. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Послухайте вірш, який написав Леонід Яковенко «Павучок». Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгайдав, гамачок на сучку, павучок в гамачку. Давайте разом зі мною ще раз послухаємо віршик. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав, гамачок на сучку, павучок в гамачку. Що сплів наш павучок? Так, гамачок. Із чого? Із ниточок. Де повісив? Між гілок. Що зробив вітерець, котрий пролітав? Гамачок розгойдав. На чому висить гамачок? На сучку. Хто в гамачку? Павучок. Давайте ще раз повторимо вірш разом зі мною виразно. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав, гамачок на сучку, павучок в гамачку. Сподобався вам віршик? Якщо да, то чекаю на ваше відео. До зустрічі!